Керівника одного із районних військкоматів Полтавщини підозрюють у хабарництві. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За її словами, фігурант направляв на установу розпорядження про виклик співробітників до терцентру комплектування. Потім пропонував керівництву, так би мовити, вирішити питання щодо відтермінування деяких працівників від мобілізації. За даними слідства, цю протиправну діяльність підозрюваний почав майже відразу після призначення на посаду у вересні 2023-го. Як з'ясували правоохоронці, посадовець систематично вимагав гроші від керівників підприємств, зокрема місцевих агрокомпаній. За хабар він обіцяв бронювати від призову чоловіків як працівників критичної інфраструктури.
Правоохоронці задокументували факт вимагання фігурантом пального в еквіваленті майже 4 тисячі доларів США за відтермінування від призову 15 співробітників. У ході проведених обшуків за місцем роботи фігуранта було вилучено засоби зв'язку та документи, які підтверджують його причетність до протиправної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.